Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. У нас дуже класні зміни на каналі. Мені дуже подобається те, що наші підписники задонатили на розвиток каналу, і це надає мені наснаги і робити ще більше корисного відео для нас. Як я і обіцяв, буду вітати вас іспанською мовою, тих шановних людей, які це зробили. Don Constantino, me encantó mucho. <laughs> Me encantó mucho tu ayuda. Muy bien, muchas gracias. Y señor Vadim, muy bien. Me gusta mucho. Двоє наших підписників задонатили. Один отримав консультацію, другий для Константина я ще зроблю відео, якщо він мені вишле свою тему. По твоїй темі я тобі зроблю все, що я знайду. Так, сьогодні дуже буде класна річ, про яку я вам хотів сказати. Зараз відбулись великі зміни у заселенні в Севільї. Так, вони вже були, потім відмінилися, тепер знов повертаються. Так? Значить, буду зараз говорити детально, що робити. Да? Бо зараз припинилися заселення в Севільї. Вихід є, але його треба розповісти вам, що робити. Так? Дослухайте до кінця, в кінці ролика будуть самі головні речі, на які треба звернути увагу і що можна зробити, коли вже не селять, щоб вас заселили. Отже, також хочу нагадати всім, хто хоче донатити на канал, хто хоче дійсно допомогти, хто бачить в цьому цінність, да? Хочу вам сказати, робіть це, я залишу свої контакти або через YouTube це робіть, як ви це забажаєте. Да? Бо те, що ви робите, вам вернеться в 2 чи в 3 рази. Бо та цінність, яку ви зрощуєте, росте і у вас. І мені це буде дуже-дуже приємно і надає мотивації. І ще більше буду робити того, що ви потребуєте. Отже, давайте зараз розглянемо ситуацію, яка сталася. Вже наші підписники почали приїжджати сюди, у Севілью, так? Один підписник приїхав, він був один, так? Ось ми прийшли селитися. От, я зустрів його, так? Це окрема річ, якщо ви хочете, щоб вас зустріли тут, да? От, щоб вас повністю по цим інстанціям всім повели, все повністю вам зробили, да, щоб вас заселили, так, це окрема річ, пишіть мені в лічку, якщо ви це хочете. Хочете особисту консультацію, також пишіть. Далі, ну от ми приїхали, от, і йому кажуть, все, ми не селимо.
Зараз не селимо. Я кажу, ну, в смислі, як не взагалі не селите? Чи як? Вона каже, ні. Дивіться, якщо у вас є tarjeta blanca, так? Біла tarjeta, про яку я знімав відео, як її отримати. Так? Дивіться на каналі уважно, там детальна інструкція, як її отримати і що зробити. Але річ зараз в іншому. В тому, що навіть якщо ти хочеш її зробити по тій інструкції, як я зробив, нема сіт. Нема доступних місць, щоб записатися в поліцію. Так? Тобто ви пам'ятаєте, як я раніше говорив вам ще з листопада, да? Що на заселення брали тільки тих, у кого вже оформлена tarjeta blanca, так? Біла tarjeta з вашими відбитками і вашим NIE, так? І вашою фоткою. Так? Зараз знов повернулася ця річ, бо вже, ну, видно, місця закінчуються. Це те, що я казав і про що я попереджував, що це все не буде працювати вічно. Тут треба вже вскочити скільки можна. Так? Значить, дивіться. Що далі відбулося? Да? От ми сидимо, так? Вони кажуть, ну, а людина жила в Італії жила цілий рік у друзів, але він не оформлював ніякого тимчасового захисту. І це був величезний плюс. Так? От. Ми поговорили з соціальним працівником, так, і, ну, типу як, ну, от вони кажуть, що ага, розумієте, яка ситуація? Ну, може бути, що заселим, може, що не заселим. Да? І от вже виходить з відповіддю людина і каже, ні, без білого папіру у нас директива, ми не можемо заселити. Так? От. Значить, і я кажу, добре, а що йому робити? От. Вони кажуть, ну, є певні тут місця соціальні, да, от на вулиці, якщо людина залишилася, так, от, можна звернутися туди і поговорити з ними, от, щоб вони вас прийняли. От. Ну і ще є один момент, як отримати цю білу тархету. Так? Щоб швидше, тому що в поліції цих сіт нема. Сіта – це запис на прийом. От записів на прийом, які беруться через інтернет, їх нема і не існує. З 27 березня все, вони закриті, їх нема. Можливо, хтось виловлює зараз якусь одну там чи дві попадає, так? Але отак от як раніше було, як я раніше в роликах розповідав, все, нема. От зараз от 2-3 тижні вже їх нема взагалі. Розумієте? Що робити тоді? Для цього є теж вихід, я зараз про нього вам розповім. Так, але, значить, що Підем <laughs> від складних речей до простих. Так? Значить, люди, ще раз говорю, що хочуть наші люди. Я вже вивчив, що хочуть наші люди. Вони не хочуть, щоб їм було добре. Вони хочуть до моря. Або це, якщо їм кажуть море в Іспанії, все. У них просто так, щось у них там, ну, тут якісь чіпи так складаються. Вони такі, і вони так от, <laughs> як роботи, вони туди біжуть. Я не знаю, <laughs> чи це буде добре там, чи не буде для вас там, да? От, але ну, от зараз вам розповім мою історію і історію тих людей, яких я бачу. Я жодного разу не можу вам рекомендувати робити те, що робив я. Да? І казати, що хтось поганий, хтось хороший. Да? Але ви маєте читати поміж строк. Я не можу тут зараз сказати вам, що буде краще чи що буде гірше. Розумієте? Це буде, ну, неправильно, принаймні. Да? Але слухайте уважно. І я скільки вже зробив відео. Скільки я зробив відео на цю тему, скільки я про це розповідаю, скільки я робив прикладів, і все одно люди роблять навпаки. Скільки я казав, що в цю штуку можна вступити, не знаючи, вони беруть так і роблять. <laughs> Слухайте, значить, є момент, поки нема сіт в поліції, так? Поїхати в центр КРЕД, як ми зараз говоримо за Севілью, так? В Севільї нема центру КРЕД. Центри КРЕД по всій Іспанії — це центр такий, який приймає українців, так? Який робить їм там, ну, документи, заселює їх там, розподіляє, розподільчий центр такий, його спеціально зробили для цього. Вони існують лише в 4 місцях. Це Мадрид, Барселона, Аліканте, Малага. Найближче місто до Севільї із цих 4 це яке? Малага. А Малага це що? Це море! Море! <laughs> Це, знаєте, я вам зараз розкажу і от, розкажу зараз ситуацію, яка відбувається, а потім розкажу от такий анекдот старий, да, от який на цю тему моря існував колись, можливо, хтось знає. Що відбувається, значить? Ми знайшли вихід із цієї ситуації, коли нема сіт в поліції. В центрі КРАД є своя спеціальна поліція. Своя. Її спеціально такий відділок зробили там, який працює для українців, щоб чисто штампувати ці тархети.
Розумієте? Бо їдуть же ж не тільки з України люди, їдуть з Венесуели, їдуть з Марокко, їдуть з туда, з туда, з туда. Так? Там зробили, так, от ви приїжджаєте і можна зробити цю тархету. І там не треба, там нема такого, що нема сіти. Вона є. Туди треба перетелефонувати по телефону, так, поговорити з ними, запросити цю сіту. І ця сіта там буквально 2-3 дні, і вам її дають. Все, ви приїжджаєте туди, робите цю tarjeta blanca, і ви можете їхати в Севілью, або в Мадрид, або в будь-яке місто і просити про постановку на програму і заселення. Але що таке центр КРАД? Щоб ви розуміли, це табір для біженців. Так? І ті, хто туди приїжджають, вони їм пропонують абсолютно правильно і чесно. Вони їм говорять, що, шановні, у нас тут є ось місця в таких палатках. Ви можете заселитися, ви будете тут жити, у вас буде харчування, <laughs> у вас все буде, от ви тут можете жити, розумієте, і все. А далі ми вас розподілимо, от кудись ви поїдете там далі в інше місто, там, чи ще кудись ви поїдете. Розумієте? От. Що роблять наші люди, які захотіли їхати в Севілью? Коли сталася така ситуація? Вони ж не можуть в Севільї отримати tarjeta blanca, да? Їм треба тепер єдиний варіант, який є, це їхати в КРАД, взяти цю tarjeta blanca, десь 2-3 дні там десь переночувати, приїхати сюди, якщо вони в Севілью, якщо ти хочеш виконувати свій план, який ти собі задумав. Ти розумієш, от все, потрібно взяти цю tarjeta blanca, сказати, я не хочу селитися в таборі для біженців тут, мені просто потрібні документи. Все. Приїхати сюди, тут оформитися у Сіарі, принести цю tarjeta blanco, показати їй, і вас заселяють або в хостел, або в готель. Говорю другий раз, дивіться. Або в хостел, або в готель. Дивіться, третій раз говорю вам, третій. Або в хостел, або в готель. Табора для біженців в Севільї не існує. Нема. В Мадриді, можливо, він є, розумієте? Мадрид – це теж класне місце. Да? Але, ну, якщо він там є, то ви, скоріш за все, поселитесь туди. Далі. Куди ви підете з табору біженців? І коли вас туди виселять? Ви знаєте? Не знаєте. Невідомо коли. Можливо, завтра. Розумієте? От є, звільнилось місце десь в Іспанії, да? Все, вас переселили. Куди вас переселили? Невідомо. Лотерея.
Розумієте, як було у нас, коли люди селились тут в Севільї? Так? Вони ставали на програму, коли це ще було можливо, коли тут видавали тархети. Так? Зараз її теж можна отримати, цю тархету, але от таким чином, яким я вам сказав. З цим всім я можу вам допомогти, але, будь ласка, пишіть в лічку, бо, ну, пояснити це все, це нереально тут в відео. Так? Щоб по цьому всьому вас провести. Так? Значить, все, заселили вас тут в Севільї. Куди вас заселили? Це або хостел, або готель з харчуванням. Тобто у вас є своє ліжко, це не палатка, це не така, ну, якби таким брезентом обгорожена, ну, місцина, я не знаю, як це сказати. От, в якомусь такому виставковому центрі, там і так далі. Да? Ну і плюс, все, пішла нульова фаза. На нульовій фазі у нас тут жили люди от в таких умовах. Готель, хостел, деякі жили в чотиризірковому готелі. Так, це Ілюніон у нас готель, який приймав дуже багато біженців. Так? Вони жили тут, ну, десь до року на нульовій фазі. До року, уявіть собі. Далі їх потім деяких переправили на першу фазу. Все, там вже почались деякі маленькі виплати, плюс житло, трошки кращі умови, у когось гірші, у когось краще, це вже там варіюється. Да? Там, ну, але вони такі, як вам дали, такі, як вам на цьому рівні. Це не табір для біженців, це не табір з палатками, розумієте? От. Все, вони там от живуть, от мої друзі зараз живуть вже майже другий, вони другий рік вже живуть, так? Вони живуть вже на першій фазі, і ось вони зараз будуть переходити на другу фазу. Так? Там де іще більше вже ну, от, плюшок, моментів, там, де вже платять на руки гроші, там, де ти можеш знімати квартиру там і так далі. Коли ви приїжджаєте в центр КРЕАД і ви там селитеся, <laughs> ви не думайте, що ви там будете жити, ви розумієте? Ну, я не знаю, хтось мені говорить, що ой, все, там залишають багатьох, там, можливо, так і є. От, але те, що я бачу, да, от як воно зараз відбувається, ну, по-різному, по-різному. <laughs> Я не можу говорити, ну, не можу говорити щось погане чи хороше. Да? Я просто вам от розказую ситуацію, яка є. Так? Я от, ну не знаю, мені, звісно, там Малага, да, це класно. Для мене це, в принципі, дороге місто. Да? І воно не таке розвинуте для мене, як Севілья. Не знаю. Я так мріяв постійно про ту Малагу, але декілька разів я туди з'їздив, там треба було, от єдиний плюс, що там консульство українське є. От, в Севільї нема, але воно теж скоро буде тут в Севільї відкриватися, віце-консульство. От. Я оце все подумав, думаю, слухай, та не знаю, мені тут якось взагалі більше подобається, тут якось більше всього. От, в общем, в итоге.
Відтоді, оці люди, наші підписники, які приїхали, дві родини, там, ну, один чоловік, одна родина, вони кажуть, все, ми залишилися тут, в Малазі, <laughs> ми залишилися. Ну, я не знаю, як тут це сказати, що іще мені треба було прямо говорити якось у відео якісь речі, да, які ви хотіли чи не хотіли почути, я більше не знаю. В общем, врешті, якщо ви хочете, ну так би мовити, пройти по більш безпечному шляху, пишіть мені в лічку, от, і будемо говорити. От, далі, або робіть просто отак, от як це роблять всі. Центр КРД – це дуже класне місто, яке допомагає людям, яке допомагає дуже швидко зробити все. Якщо у вас взагалі нічого нема, взагалі, взагалі нічого нема, краще приїхати туди і там заселитись. Ну, так? Якщо у вас коти, собаки, це проблема. О. <laughs> Ну це ж, <laughs> ладно, анекдот в другому, мабуть, в другому відео розповім. От, розумієте, багато речей, да, от у нас були, наприклад, друзі наші, да, от вони так само, вони пішли по такому шляху, ну, по приблизно такому самому шляху, так? От. І потім почались сюрпризи в тому місці, де вони були. Врешті вони вимушені були знятися з програми. Вони просто самі знялися з програми. Я не буду казати, чому і, ну, їхню історію, да, ну, це було просто там далі вже неможливо. Що вони зараз роблять? Вони переїхали в інше місто, знайшли друзів і своїми силами там починають свій бізнес, якусь там свою справу маленьку, да, щоб якось вижити, якось платити за кімнату. Якщо ви йдете правильним шляхом, який для вас намальований, вже вам все розказали, да? У вас це все робить для вас держава. Да? Вам не треба буде самим це все робити, розумієте? Друга родина – це наші друзі, з якими ми ще жили, ну, от, поруч там в 19-му році. Да? У них теж приблизна ситуація трапилася, вони пішли не таким шляхом, вони пішли так, як хотіли, розумієте? Море, море, там, всі діла там, і так далі. Коли приїхали, а там жах, там нічого нема на тому морі, там просто одно от село і нема автобусів навіть. Там просто рибаки ловлять рибу і все. От. І іноді автобус брав, забирав цих людей, там, кого заселили, і возив на навчання іспанської мови. А так то море, ну море хотіли, все, ось вам море. От. То люди кажуть, заберіть мене звідси. Тобто, розумієте, невідомо, куди ви попадете.
Невідомо. Якщо ви йдете тим шляхом, який ви можете побачити із контексту, да, там більше впевненості. Я не кажу, що це однозначно гарантія. Звісно, такого не може бути. Так? Але от, бачучи зараз, як зараз розселяються люди після року, це, звісно, набагато краще. Хочу вам побажати всього доброго. Так? Донатьте, будь ласка, на канал, якщо ви вважаєте це цінністю. Мені це дуже приємно і дає мені мотивацію робити для вас цінні відео і те, що ви бажаєте. Так? Особисті консультації пишіть до мене в лічку. Зустріти вас, пишіть теж до мене в лічку, будемо говорити. Нехай у вас все буде добре, не робіть помилок, які робили інші люди. Дивіться, слухайте, і у вас все буде добре. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.